Вітання. Сьогодні ми е, зануримось у хімічну скарбницю лікарських рослин. От є джерело – хімічні сполуки лікарських рослин та їх функції. І наша мета, власне, з'ясувати, що ж саме надає рослинам ту саму цілющу силу і як воно діє на наш організм.
Доброго дня. Саме так, адже, знаєте, лікувальний ефект – це ж не якась магія, це цілком конкретні хімічні сполуки.
Угу.
І ці речовини, вони можуть, ну, задовільняти потреби організму, чи там боротися з мікробами, або стимулювати наші власні захисні сили. Це, знаєте, така складна біохімічна взаємодія.
Гаразд. Давайте спробуємо розібратися. Почнемо з основ. От джерело згадує білки та амінокислоти. Кажуть, фундамент життя. Навіть цифри є. Кунжут до двадцяти відсотків білка, шпинат до тридцяти чотирьох відсотків. Вражає. Але ж вони самі по собі, ну, не фітотерапія в чистому вигляді, так?
Абсолютно вірно. Це, скажімо так, будівельний матеріал. Ферменти, структури, але не ті активні агенти, що викликають якісь специфічні е, лікувальні ефекти. А от алкалоїди – це вже зовсім інша історія.
Ага.
Це сполуки, що містять азот, і вони часто, ну, дуже фізіологічно активні.
І тут, я так розумію, криється певний парадокс. Рослина їх виробляє для себе, для захисту, а для нас це може бути і ліки, і, і отрута.
Точно. От дивіться, алкалоїди блекоти чорної, гіосціамін, атропін. Вони що роблять? Знімають спазми, гальмують секрецію. Це ж лікувальний ефект.
Так.
А поруч болиголов плямистий. Його алкалоїд коніїн – це вже смертельна отрута. Розумієте? Дуже тонка межа. Або ті ж ріжки, грибок на злаках.
А, чув про таке?
Вони містять ерготамін. Це похідна лізергінової кислоти, потужний алкалоїд. Тобто спектр дії величезний.
Неймовірно, справді. Добре, рухаємось далі. Глікозиди. Джерело ніби натякає, що це такий спосіб рослини е- запакувати щось активне, знешкодити.
Ну, я б сказала, що це захопливо. Це ніби така природна система доставки. Глікозид – це цукрова частина плюс активна, так званий аглікон.
Угу.
І в нашому тілі ферменти цю молекулу, ну, розпаковують, вивільняють отой активний аглікон. От яскравий приклад – серцеві глікозиди.
Наперстянка.
Так, дигоксин з наперстянки. Вони ж рятують при серцевій недостатності, але водночас дуже токсичні, дуже. Тому тільки за призначенням лікаря. Це критично важливо.
Тобто обережність понад усе.
А що ще з глікозидів? Сапоніни, наприклад. Вони, здається, піняться, так?
Так, піняться. І ця їхня властивість, вона пов'язана з дією. Сапоніни, вони подразнюють слизові оболонки.
А, тому і відхаркувальний ефект.
Саме так, стимулюють відхаркування при кашлі або можуть посилювати секрецію шлунку. Тому їх використовують як відхаркувальні, інколи як сечогінні. Але тут є застереження. Якщо вони потрапляють у кров, можуть руйнувати еритроцити.
Угу.
Також є антроглікозиди. Ну, це ті, що в сенні, в ревені, вони відомі своєю проносною дією.
Добре. А тепер те, що ми часто, ну буквально носиком чуємо – ефірні олії, леткі і запашні, м'ята, чебрець, ялиця. Джерело пише про їхню різноманітну дію – і відхаркувальна, і спазмолітична, і навіть бактерицидна. А як вони працюють?
Угу. Їхній механізм часто пов'язаний зі стимуляцією рецепторів на шкірі, на слизових або ж з місцевою подразнювальною дією.
Тобто посилюють кровотік чи секрецію?
Так, щось таке. Наприклад, камфора, її ж отримують з ефірної олії ялиці, вона може тонізувати дихальний центр і судиноруховий центр у мозку. Тобто впливає на дихання, на тиск.
Цікаво. Так, далі у нас дубильні речовини. Оце відчуття терпкості від міцного чаю або, скажімо, кори дуба – це вони.
Вони-вони мають в'яжучу дію. Як це працює? Вони зв'язують білки на поверхні шкіри чи слизових, ніби ущільнюють їх.
Ага.
І тканина стає менш проникною, більш стійкою до запалення. Тому їх і застосовують зовнішньо при опіках, ранах, внутрішньо при запаленнях шлунково-кишкового тракту.
А от джерело згадує ще їхню протиотрутну дію. Як це?
А це та сама здатність зв'язувати білки. Вона дозволяє їм осаджувати солі важких металів і деякі алкалоїди теж. Тому їх можна використовувати як антидоти при певних отруєннях.
Дуже логічно. Ну і, звісно, як же без вітамінів? Рослини – це ж справжня фабрика вітамінів, чи не так?
Безумовно, від вітаміну С шипшина, смородина, всі знають, до провітаміну А в моркві, або вітамін К у зелені, який для згортання крові потрібен.
Так, так.
Рослини синтезують майже всі ці життєво необхідні сполуки. Без них наш організм просто не може нормально працювати.
Отже, якщо так підсумувати, виходить, що рослина – це не просто один якийсь чарівний інгредієнт, а цілий, ну, хімічний оркестр, де різні сполуки грають разом.
Абсолютно точно. Власне, джерело на цьому наголошує.
Діючі речовини рідко бувають поодинці, найчастіше це цілий комплекс споріднених сполук.
І вони можуть посилювати дію одна одної.
Так, це називається синергізм, вони працюють разом. Але тут є важливий момент. Їхня концентрація, їхній вміст, він дуже залежить від умов. Де росла рослина, коли її зібрали, як сушили, як зберігали.
Тобто не все так просто.
Зовсім непросто, тому і потрібне, ну, свідоме ставлення. І, як підкреслює джерело, обов'язково консультація з лікарем, бо багато рослин, як ми вже казали, потенційно токсичні. А дозування – це ключовий фактор, абсолютно ключовий.
Зрозуміло. І наостанок, така думка для роздумів. От якщо рослини настільки складні хімічно, якщо вони містять цілий коктейль речовин, чи не варто в майбутньому, можливо, більше зосереджуватися на використанні саме цих природних комплексів, а не тільки на виділенні однієї єдиної активної молекули? Як ви вважаєте?